Подивіться, яка краса. Друзі, ви скажете, це ел еф зе? А ні.
Також хочу побажати глядачів, щоб стояло в хаті, в гаражі, в кроваті.
Пане Олександр. О!
Це гарно.
Дякую, дякую.
Гарно, гарно сказано, сказано.
Електросамовар в новому стані. Друзі, як ви думаєте, хто виробник? Це взагалі унікальна річ. Ви подивіться, що вона робить. Чайник егоїст, зображення песик. Подивіться, який рідкісний чайничок. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по Почайні. І вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписатися на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Не дивлячись на те, що ніби накрапає дощ, впевнений, що ми сьогодні гарно прогуляємося та весело проведемо час. На барахолці завжди людно, сюди доріжка ніколи не заросте, бо люди йдуть сюди постійно, хтось як на роботу, хтось, щоб знайти антикварні речі до своєї колекції, а хтось просто прогулятися, подихати атмосферою, поспілкуватися і гарно провести час. Чайники від чайного набору «Яблуко», Полонський фарфоровий завод. Добрий день. Дуже оригінальна кришечка з їжачком. Скільки коштує? двісті гривень. Подивіться, друзі, яка кришечка гарна. Хтось зробив, ручна робота. Полонський фарфоровий завод. А чашка? сто гривень. Це у нас попільничка. А хто виробник? Не знаєте? Скільки коштує? Не знаєте, так? А чашки гіганти Кобальт? двісті гривень за одиницю. Довбишевський фарфоровий завод. А соняхи? двісті гривень. Полонне.
Такі чайні пари. двісті п'ятдесят, ручний розпис. Кремгес Світловодськ в новому стані. Та ж сама ціна, так? триста п'ятдесят. Присутній знак якості ес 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 ер. А Зодіак чайна пара. Скільки? триста гривень. Чайник Довбиш. А чайник? двісті? двісті гривень, ручний розпис. Доброго дня. Скільки соковижималка? Соковижималка скільки коштує? двісті гривень. Великий асортимент статуеток. Конькобіжка, зеброчка полонська, песик полонський, півничок полонський, сільничка. Хочу вам показати ось таку рідкісну статуетку. Купальниця. Під реставрацію. Ціна шістсот гривень. Іспанський танець, або ми ще називаємо її Кармен. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Подивіться, які гарні вироби зі скла. Вон два бичечка. Вироби з кришталю. І така декорація з дерева. Статуетка, артіль, ручна робота. Ціна десять тисяч гривень. Чайний гжель в новому стані. п'ятсот гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Кам'яний брід. Вазочка. Подивіться, яке рідкісне радянське скло.
Друзі, подивіться, яких я людей зустрів. Доброго дня, пани!
Вітаю, вітаю, друзі, вас.
Радий бачити. Що побажаєте нашим глядачам?
Э, всего гарного, добра и мира, чтобы в вашем доме был всегда мир и любовь. Подписывайтесь на канал, все шикарно. И вам
Олексій, ви оригінальний, дуже, дуже вам дякую за гарні побажання. Все, будьте здорові.
е, дякую вам, друзі, що ви підписуєтесь на канал, підписуйтесь, е, кан- канал е, предлагает вам самый шикарный товар, посуду, э, майолику и все остальное.
Дякую.
Також хочу побажати глядачів, щоб стояло в хаті, в гаражі, в кроваті.
Пане Олександр.
О, <laughs> это гарно.
О! Дякую, дякую.
Гарно, гарно сказано, сказано. Підписуємося, друзі. Ми для вас делаем шикарний контент. Підписуємося, ра- э, веселимся. Вот барахолочка, не- несмотря на погоду, а мы делаем для вас позитив.
Олексій, великий лайк вам.
Да, позитив, позитив, все.
Великий лайк. Да. Електросамовар в новому стані. Друзі, як ви думаєте, хто виробник? Не повірите. Тернопільський фарфоровий завод. Перший сорт, червоне клеймо. Такий красень буде розміщений в телеграм-канал для продажу. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, замовляйте. Це взагалі унікальна річ. Ви подивіться, що вона робить. Вау! Колекційний кавовий сервіз, мініатюра. Велика рідкість виробництва Німеччина. Вашій увазі надається дикий кабан. Виріб з фарфору. Виробництво та клеймо Німеччина. Подивіться, наскільки все детально пророблено. Німці вміли робити і вміють до сих пір. Друзі, хочу зробити оголошення. Куплю фотоапарати, об'єктиви, наручні, кишенькові, настінні годинники, статуетки з порцеляни, металу, вироби з бурштину, коралу, брошки, запанки, столові прилади зі срібла, ложки, підсклянники, портсигари та інші вироби, значки, медалі, нагороди, прикраси зі срібла, морську техніку, монети, купюри, облігації, ікони і інші культові предмети, іграшки С С С Р, модельки, ляльки, шахи, парфуми радянського виробництва, книжки тисяча дев'ятсот тридцятий рік.
Номер телефону нуль дев'яносто шість вісімсот чотири сімдесят вісім тридцять три. Будь ласка, пишіть на Viber. Якщо у вас є достатня кількість антикварних речей, пропонуйте, виїду особисто по Києву, Бровари, Кривий Ріг, Харків. Якщо індивідуальні предмети, тобто невелика їх кількість, можете надсилати фотокартки на Viber. Запропоную гарну ціну. Великий асортимент фарфорових статуеток. Статуетка АУ, Київський експериментальний кераміко-художній, старе клеймо, чотири тисячі гривень. Музикант, гармоніст, Дульовський фарфоровий завод, тисяча гривень. Хлопчик дві тисячі п'ятсот гривень.
Так, добре, давай, давай.
Друзі, подивіться, який красунчик в шляпі. Доброго дня, пане.
Добрий день, пане Віталій.
Блогер Барбарис, ютуб канал.
Так, е, так, от, от за руку, да, вибачте, я там розмовляв по телефону.
Так. Підписуйтесь. Ютуб канал називається Блогер Барбарис.
Все, ми на сьогодні вже блогер Барбарис.
Так.
На сьогодні ми вже закриваємось, тому буде, як, як, як то кажуть, концерт завершений, дзвоник.
Завершення. Пока-пока.
Все, Петровка барахолка, принял пост, дал пост.
Чайник егоїст, зображення песик. Подивіться, який рідкісний чайничок. Але, на жаль, чомусь він пошкоджений. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. сімсот гривень дана пропозиція є в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посилання, за посиланням, замовляйте. Тільки що була розміщена дана чашка в телеграм-каналі Баранівка, і відразу її людина придбала. Поїде в місто Запоріжжя. Чашка Гігант Довбиш, п'ятдесяті роки, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, також є пропозиції в телеграм-каналі. Друзі, подивіться, який гарний німецький кавовий сервіз. Він дитячий, мініатюра, виробництво Німеччина.
На кожному предмету інше зображення. Ціна такого сервізу тисяча сімсот гривень. Також німецький зображення дикий кабан, кавовий сервіз дві тисячі триста гривень. Хочу вам показати рідкісні чайник та цукорницю. Рідкісні не по формі, а по зображенню. Ручний розпис, Довбишевський фарфоровий завод, шістсот дев'яносто гривень за одиницю. Таріль настінна, ручна робота, ел ка ес еф, тисяча вісімсот гривень. Вироби з металу. Тематична чашка Олімпіада вісімдесят, Тернопільський фарфоровий завод, Київський експериментальний кераміко-художній чашка Гігант, Полонне, рідкісний штоф з ручним розписом, підземний перехід. На Почайні можна смачно поїсти. Шашличок, плов, картопелька жарена. Ось, будь ласка, безпосередньо сам плов готується. Салатик можна придбати, присісти, посмакувати. Друзі, завершую прогулянку по барахолці Почайна. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – молочник, Німеччина, дитяче зображення. Має свого власника, проданий через телеграм-канал. Чайниця, ручний розпис, гжель. Також має свого власника, поїде в місто Чернівці. До речі, її ціна була п'ятсот гривень. Чашка, ручний розпис всередині, Баранівка. Поїде в місто Запоріжжя.
Цукорниця, клеймо Богдановичі, ручний розпис, аерографія. Те ж саме має свого власника. Чашка гігант, рідкісна. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Друзі, залишу в своїй збірці. Вона в дуже гарному стані, за виключенням ось маленького момента, подивіться на кантику. А так в цілому красуня. Штоф ел еф зет, рідкісний, має ручний розпис. Те ж саме проданий через телеграм-канал, поїде в місто Миколаїв. Чайна пара. Городницький фарфоровий завод, клеймо відповідає тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам, поїде в місто Кременчук. Цукерниця, прорізний фарфор Городниця, поїде на лівий берег Києва. Шпротниці будуть в пропозиції в телеграм-каналі. Коростенський фарфоровий завод, ціна за одиницю двісті п'ятдесят гривень, в наявності чотири. Це всі мої знахідки з барахолки Почайна. Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!